Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, карта Молендейк, T110E3. В команді противника маємо два важких танки, один СТ, три ПТ САУ і один легкий танк. В команді союзників два важких танки, 2 СТ, 3 ПТ САУ. Наш герой грає взводом. Причому дуже цікаво, що взвод на ПТ САУ. Я завжди, коли граю взводом, наприклад, сам, зі своїми тіммейтами, якщо мій там тіммейт хоче взяти теж ПТ-САУ, то я обираю якусь іншу техніку. Чому? Тому що якщо залишається ПТ-САУ 1, наприклад, там, або вдвох ви залишаєтесь, і вдвох на ПТ-САУ, то комусь одному, скоріш за все, що треба буде пересвічувати. Але це цього бою не стосується. Чому? Зараз подивитись. Ну, от наші два товариша стоять, чекають Є100. Бачите, наш герой що робить? Він не стоїть постійно в прицілі. Є такі гравці, які стануть на ПТ-САУ, вмикають максимально приближений приціл і чекають. Чекають, стоять. От так от трошки танкує, але в борт його пробивають. Вирішує, що не треба вже нам Є100, мабуть. Бо він не хоче вже підставлятися. А по лівому флангу у нас іде такий собі протиск команди противника, вони там протискають, і наш герой вирішує, що треба здавати назад. До речі, з флангу з центру, умовно кажучи, ніхто не пушив, тому можна було просто розвернути T110E3 і поїхати просто вже передом, от як він зараз зробив, але треба було це одразу зробити. Чому так було б результативніше, скоріше б ти доїхав вже до цієї позиції. Тут, бачите, і середні танки, і легкі танки, і тут Йох приїхав, і тут відбувається щось таке. Ну, тут трошки негарно Прожето там, мабуть, білого зловив, коли ти його підпер, але виїжджає наш герой, бачите, виїжджає максимально для того, щоб пробити лючок Йоху. Хоча можна було б тут на дорозі трошки знайти інший рельєф для кутів нахилу гармати. Але, ну, так як є, друзі. Отримує тичечку одну невеличку. Йох не пробив його на 900, і Йох вже стає шотним. 3-2 наразі рахунок. Команда союзників трошки програє, рівняють рахунок. І що робити Йоху? Йох не розуміє і сам, мабуть. Ну, а що йому робити? Він закритований, здає назад.
До речі, T110E3 дуже цікава машина, на якій здається, що нібито так просто на ній грати, але це не зовсім так. Потрібно, як і на будь-якій ПТ-САУ, грати на ній, як на ПТ-САУ. І звісно, коли в тебе залишається достатня кількість ХП на кінець бою, ти можеш взагалі, робити певні дива. Уїжджає наш ТВП, їде він грати чомусь ФВ 215Б 183, і незрозуміло, навіщо він це зробив, якщо він міг би тут постояти, почекати, закадешитись, але він пішов на КД і вже тікає від 183-го. А 183-й, мабуть, його зараз забере і скаже, куди ти? От зараз він напише, що куди? На 670 не пробиває 268-й, ФВшка тут, бачите, друзі, знову така сама плюс-мінус ситуація, вона дуже, дуже така, скажімо, постійна. Можна сказати, що взагалі це постійна ситуація, коли всі стають чомусь в один рядочок. В один рядочок, от стояв тільки що тут 4005, і це вже було, у них перевага була, тому що їх взагалі троє. Наш гравець лишається один. Бачите, а 4005 вже втік. Він втік, скоріш за все, чому втік? Тому що, скоріш за все, в нього КД було. Але можна було б цю позицію утримувати. І наш герой чекнув, нема. Ну і розвертається собі спокійно на 268. Що ми тут побачимо, друзі? А тут ще й бабуся приїхала. Що робити? Підходь по одному, як то кажуть. Хлоп, нема вже 268. І чомусь тут 4005 такий приїжджає, дає перший постріл, другий не влучає. Бабуся, вона ж була закидешена. Що вона? От що вона собі думала? І останнім снарядом 4005 просто не пробиває нашого героя. Друзі, просто не пробив нашого героя. І відправляється в ангар. Це Колобанов. Такий собі, можна сказати, що easy Колобанов. Це перемога, в якій наш гравець отримує 6215 шкоди, 4 фраги, це медалька майстра, воїна, Колобанова, стальна стіна, друзі, і коса смерті, звичайно, 3 танки кожним наступним пострілом. 297, майже 300 тисяч нафармлено срібла за такий бій. Дивіться теж по статистиці в команді союзників. Ну, можна було б зіграти і краще, але тоді весь дамаг би не дістався нашому герою. Друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.